Чому багаті люди менше платять? Ви чули такий вислів? І зараз я все роз'ясню вам на супермаркетах, візьмемо в приклад їх. Але хочу сказати, що в даному відео нема ні реклами, ні антиреклами. Просто приклади. Візьмемо в приклад ось оцей магазин. Заходимо в Сільпо і потім відвідаємо Велмарт. Звичайно, нам потрібний для прикладу якийсь продукт. І я так думаю, що візьмемо яйця, які на кілограм. У Сільпо в нас яйця 4,99. До речі, в Сільпо мені дуже подобається картопля біла, така смачна. Ну, це реклама картоплі, а не Сільпо. І по дорозі в Велмарт ми кабанчиком заскочимо в АТБ. А це ціна в АТБ, да?
О Боже, це колотиться вже.
Колотиться?
Да.
Ну не цвірінькає ще, нічого.
Ще ні, ну колотиться.
Все. І таке буває. <laughs> До речі, яблука в АТБ Red Prince 29,95. Вони класні, але 30 гривень наші українські яблука, я вважаю, це дорого.
Наближається свято, наближається свято, наближається.
Тепер подивимося, в яку ціну яйця в Велмарті. Єдине, що мене завжди тягне чомусь саме в цей відділ. Ми маємо ціну 4,94. Яблука теж у Велмарті вище 20 гривень, але Red Prince був по 20, мабуть, 3 чи 4 гривні, не по 30. І так, друзі, Велмарт нас виграє батл в ціні на яйця. А ви, звичайно, запитаєте, та коли ж ти нам почнеш розповідати, чому багаті менше платять? Розповідаю. Деякі супермаркети знаходяться на кожному вуглі. І йдучи із роботи, ми забігаємо в них, щоб швидше щось купити, поїсти, повечеряти, тому що в нас дуже мало часу. Ми завантажені на роботі. Інші супермаркети розташовані незручно для нас, наприклад, так як у нас в Полтаві Велмарт. До нього потрібно їхати, а також від зупинки йти до самого магазину, і потім із продуктами незручно назад повертатися. Не маючи часу, використовуючи свої лінощі і не маючи, можливо, автомобіля, ми забігаємо в найближчий супермаркет, де продукти можуть на гривню, на 50 копійок дорожче, і там купляємо їх.
Тому люди, які мають автомобілі, мають достаток, спокійно можуть під'їжджати до супермаркету, економлячи час свій і купляти дешевше продукти. Сьогодні 15 квітня, перед Великодний день, з чим я вас вітаю з наступаючим святом, щастя, миру і багатства вам, здоров'я, любові, всього, що ви хочете. Ми побачили, що ціна на яйця різна. Якщо ви берете десяток, то начебто небагато, а якщо берете 3, 4 чи 5, там на 2 тижні, ви реально економите гроші. Але в кожному супермаркеті різні ціни на різні продукти. Щось в одному дешевше, щось в одному дорожче. І навпаки. Тому потрібен час для того, щоб зекономити гроші. І час зараз дорого коштує. За моє відео я не отримав навіть паски від жодного супермаркета. Ну нічого, якось переживу. Сподіваюся, вам було цікаво і ви підтримаєте мене і лайком, і підпискою, і навіть коментарем. Гарних свят вам! Бережіть себе, слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо!